На передовій скрізь тривають важкі бої. На сході ворог наступає на декількох напрямках – Авдіївський, Мар'їнський та Лиманський. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Також росіяни рушили вперед і на Сватівському напрямку. Противник атакує Білогорівку, Серебрянку. Ситуація складна. На Бахмутському напрямку на південному флангу сили оборони рухаються вперед. Є частковий успіх. На північному тривають бої. Ворог перекинув туди дві десантно-штурмових полки.
І о цій порі поговоримо з Юрієм Федоренко, командиром роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Доброго ранку вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, обговоримо зараз і, в принципі, перспективи по різних напрямках, про які, зокрема, звітують в Інституті вивчення війни, американському і британська розвідка, так само Міноборони України. Але перед цим на початку питання, що стосується безпосередньо вашої активності в соцмережах. У своєму інстаграмі ви запостили світлину з текстом «Працюємо над технологічним вдосконаленням ведення війни. Зокрема, маємо полегшити службу піхоті. Чим більше техніки, тим менше ворога на нашій землі». Можете конкретизувати, розтлумачити, про що йшлося? Здебільшого це FPV-дрони, можливо, БПЛА різного штибу, чи щодо іншої техніки і обладнання теж йдеться?
Всі сили оборони, кожен на своєму місці відпрацьовують цілодобово на повну потужність, і кожен викладається максимально. Але все-таки основний удар приймає на себе піхота, яка рухається по траншеях, по лісах, степах, по перепадах висот і по всьому іншому. Тому що саме ці хлопці роблять неможливе. Те, про що кажуть наші міжнародні партнери, аналітики з НАТО, що сили оборони, Збройні сили України роблять просто неможливе з наявним озброєнням, технікою та кількістю боєприпасів. Відповідно, завдячуючи фонду United 24, а також кожному українцю, в нас в державі активно розвивається мережа підготовчих закладів операторів БПЛА, тому що БПЛА зайняло свою нішу як з точки зору розвідки ворожих позицій, так і безпосередньо враження за рахунок ударних БПАК. І відповідно всередині нашої держави ряд компаній виготовлюють дрони-бомбери, які дають можливість вражати ворога в глибину оперативного простору і суттєво виносити його броньовану техніку, артилерійські засоби, скупчення місця особового складу, а також різного роду, до прикладу, птури або кулеметні позиції. Відповідно, постійно потребує вдосконалення розробки даних апаратів. Чому? Тому що противник призвичається, починає застосовувати різного роду технічні засоби, такі як РЕБ, для того, щоб долати наші безпілотні літальні апарати. Саме тому модифікація і модернізація триває постійно. Для цього потрібна комунікація між виробниками і між фронтом, яку ми надійно, я вважаю, забезпечуємо, враховуємо всі недоліки, їх оперативно, швидко виправляємо і працюємо загалом над тим, щоб таких технічних засобів у нас в силах оборони було якомога більше, що дасть можливість нашій піхоті просуватися більш активно та бути більш захищеною.
Юрію, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте стан ворожої аеророзвідки? Наскільки вони сьогодні технічно забезпечені?
Треба розділити на дві частини. Є те, що виготовлює їхня держава, мається на увазі це ланцети, так, які предназначені для того, щоб вражати нашу артилерію, а також орлани, це розвідувального типу дії. Зазвичай вони працюють в зв'язці. Коли орлан розвідує, відповідно, ланцет потім вражає. Вони виготовлюються фабрично, незважаючи на санкційну політику в Російської Федерації, залишається можливість виготовлюються ці технічні засоби. Сили оборони навчилися їх ефективно виявляти.
Пане Юрію, сподіваюся, що ви не...
Перепрошую. Так.
Ага, так, ми вас побачили, продовжуйте.
Їх ефективно виявляти і, відповідно, приземляти. Але водночас Російська Федерація поки що має можливості виготовлювати їх в кількості для того, щоб розвідувати наші передові позиції. Також противник перейняв певний досвід використання цивільних коптерів продукції DJI і зараз намагається активно застосовувати на передній лінії. Але і сили оборони не стоять на місці, як з точки зору насичення наших сил оборони технічними засобами розвідувальної та ударної типу дії, так і протидії ворожим БПЛА. Тому це змагання воно йде, і маю вам сказати, що при меншому ресурсі силам оборони таки ефективно вдається використовувати те, що є, і протидіяти ворогу.
Тоді одразу теж ви любите на дві частини поділити відповідь свою, дві складові запитання. З одного боку, у нас є просування і по сходу, і по півдню, зокрема, як звітують в британській розвідці, і навіть на лівобережжі Херсонщини. З іншого боку, в тому ж Інституті американському вивченню війни зазначають, що навіть при такій інтенсивності руху сил опору України по цих різних напрямках росіяни стикнуться з проблемою, чи залишати їм, скажімо так, охорону коридору на Крим і південь, і переміщати сили на схід, або ж концентрувати увагу на обороні Криму і тоді послаблювати свої, ну, скажімо так, позиції на Донеччині, на Луганщині. Ви як вважаєте, чи справді вони опиняться на такому роздоріжжі, чи сил, в принципі, вистачить для того, щоб тримати всі фронти і напрямки?
Я б сконцентрував увагу на іншому, що для того, щоб силам оборони ефективно впроваджувати ударно-штурмові та контрнаступальні дії, Необхідно, щоб наші міжнародні партнери не зупинялися в військовій підтримці, і сили оборони, згідно запиту головнокомандуючого, отримували своєчасно необхідні вогневі засоби, боєприпаси до них, і що є дуже важливою, невід'ємною складовою для успішних контрнаступальних операцій, це літаки F-16. Ми щиро розраховуємо, що бюрократичні процедури будуть займати як можна менше часу, і необхідні технічні вогневі засоби, а також авіація буде не за горами, що дасть можливість нам отримати перевагу над ворогом в повітрі і забезпечити надійний результат, при тому зберегти життя як військовослужбовців, так і цивільного населення, яке тимчасово перебуває на окупованих територіях.
Ну що ж, Юрію, дякуємо вам за розмову і що долучилися до нашого ефіру, і за те, що завжди ділитесь з нами оперативною інформацією. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на прямому зв'язку.